Санвузол на мансарді. Вихід вентиляційного каналу робити в найвищій точці, це приблизно чотири метри і буде десь півтора метра до верху коміну. Це нижче, щоб було два з половиною метри довжини каналу. Я не зрозумів питання, чесно кажучи. Ну, не зрозумів питання, вибачте, Остап. Значить, у нас для вентиляції немає ніяких вимог по висоті, друзі, немає. Але є вимога для димового каналу. <clears throat> Там, де пишеться, що від колосника до виходу димового каналу повинно бути не менше п'яти метрів. Оце є. Це пов'язано з так званою початковою тягою. Тобто, коли от ви хочете затопити камін, і температура, звісно, кімнатна, вона невелика, щоб у вас була тяга, от є така вимога. Плюс у камінчиків над камінами, камінофенами, наприклад, якщо ви бачили, от, ну, це як бочка, да, такий окремо стоячий камін, завжди от біля одного метра йде труба, і тільки потім вона приєднується в димохід. І оцей от метр труби вони називають розгонним, тому що цей шматок труби, він знаходиться в теплій зоні завжди, він створює початкову цю висоту, знову ж для покращення першочергової тяги. І от такі вимоги вони є, тобто в нормативах і в технологічних картах виробника по каміну. У вентиляції таких вимог немає. Один із останніх вебінарів, де я казав про природню вентиляцію, я звернув вашу увагу на те, що вентиляція, вона природня специфічна штука. Треба розуміти, як вона працює. Вона не працює, от як ви пишете, мансарда, два з половиною метра, чотири метра. Якщо у вас є відкриті сходи, то вентиляцій, вентиляційний канал на мансарді може запустити приток повітря першого поверху, тому що це один об'єм, замкнутий об'єм. Ми нагріваємо, ми дихаємо, збільшуємо вологість, і все це піднімається до гори. І по сходах перший поверх, другий поверх, вони об'єднуються в один об'єм, і от тут можуть бути накладки таким чином. Тобто може десь опрокидуватися тяга, десь недостатньо вентилюватися там і так далі. Тому природня вентиляція називається організована з періодичним провітрюванням, тобто з періодичним відкриттям вікон. У мене на мансарді два з половиною метра, буквально від е, решітки до виходу, але вентиляція працює більш-менш стабільно. Е, саме тому, що у мене мансардний поверх, друге світло, тобто єдиний об'єм, і приплив повітря є на першому поверсі.
І тому вентиляція працює стабільно. Але от саме із-за цього, тут в цій кімнаті, приток повітря з наших вікон, він вже затруднен. Чому? Тому що вентиляція завжди йде по шляху найменшого спротиву. Якщо їй легше, більше дельта між першим поверхом і другим, то вона краще запускає мікроклапана припливні на першому поверсі. Це, це, друзі, все регулюється, тобто припливами повітря, решітками, дверима відкриті, зачинені і так далі. В примусовій вентиляції це робить автоматика. Ну, в природній це іноді, не постійно, але іноді треба відірвати попас від стулу, встати, підійти до вікна, щоб провітрити, або до клапана, щоб закрити, привідкрити. Але ну, мене це не сильно напружує, наприклад. Тому я нормально. Вибачте, я трошки повідволікався, тому резюме. Те, що два з половиною метра, це не про що, тому що дивитися треба від точки входу до точки виходу, а не від каналу до виходу. Це різні речі. Малю, намалюю, тому що навряд чи ви те відео знайдете через пошук. Мені часто кажуть, що Олександр Васильович, допоможіть мені знайти те відео, це відео, але я ж так само буду шукати, як і ви, чи через пошук. Тобто, наприклад, у нас є камін, і от у нас з вами відкрите вікно, і тут є мікроклапан. Так от, ця система буде працювати от, от на цій дельті. Бачите? Аж от на цій дельті. Наприклад, у нас на другому поверсі є також вікно і також є мікроклапан. Так от, виходить так, що якщо, наприклад, у вас цей мікроклапан буде чуть-чуть привідкритий, а на першому поверху сильно відкритий, то природня вентиляція буде працювати ось так. І зменшити ви це можете, зменшити відкривання клапану на першому поверсі і збільшити на другому. Тобто зменшити спротив руху повітря на другому поверсі. І тоді ми регулюємо і запускаємо повітря так і частково ось так. Тобто, хочемо ми не хочемо, але це потребує регулювання. Багатьох це пугає, але в нормах не дарма пишеться, що на першу чергу ми ставимо своє відчуття. Якщо людині комфортно, то людині комфортно. Не показники датчиків, друзі. Не показник вологості, не показник температури, не показник тим паче С О два, цей бред, котрий всунули блогери. Комфортно. Якщо вам комфортно, то вам комфортно. Все. Якщо вам не комфортно, ну, привідкрийте вікно, провітрите кімнату, буде легше дихати, більше буде повітря і так далі. Тому що природня вентиляція організована з періодичним провітрюванням. Зрозуміло?
Так, а оці от два з половиною метри, що ви кажете, вони нам мало про що кажуть. Бо нам, нас цікавить ось це H два і оце H один. Оце от є система. Зрозуміло? Система вентиляції. Тобто дивитися треба саме от на ці два показники H один, H два. Вони головні, головніші, ніж від решітки до виходу. Дякую, друзі, за вашу увагу, за ваші лайки, коментарі, і ми йдемо далі.